Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами тими парфумами, що я приготувала носити цієї зими. І ця добірка буде досить нестандартна, бо в ній я маю і гурманські, і цитрусові, свіжі та темні, а також більш святкові, різдвяні і новорічні парфуми. Тому буде багато цікавого, обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. І не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку та підписатися на мій канал. А після цього ми можемо розпочати. Ну що ж, одразу хочу запитати, які парфуми плануєте носити ви цієї зими. Це моя актуальна добірка зимових парфумів, але я думаю, вона буде змінюватися протягом сезону. Якщо ви хочете дізнатися побільше про ті парфуми, які я вам сьогодні буду представляти, обов'язково передивіться усю корисну інформацію в описі до цього відео. Я маю багато знижок для вас, а також корисних посилань. Тому буду чекати на ваш зворотній зв'язок у коментарях і розпочинаю з парфуму, яким я насолоджувалася протягом осені і беру його з собою в зиму. Це новинка від Maison Violet під назвою Cycle 002. Фантастичний парфум, який розкривається ароматом таких холодних цитрусових нот мандарину, гіркого апельсину, бергамота та лимону. І тут можна вже на старті відчути цей цитрусовий присмак, який досить прохолодний, навіть гіркуватий. Нагадує аромат зимових цитрусових фруктів і їх кожури, але також в них є щось більш пряне через гвоздику та кумін. Вони такі солодко-солені, і чорний перець, який освіжає всю композицію. Перець чилі, навпаки, додає чогось більш теплого, тому аромат контрастний. І цим він дуже цікавий, бо в базі він стає більш древесним, лагіднішим. Тут навіть є ладан, тому буде навіть цікаво спробувати надягнути його, може, навіть до церкви, бо на різдвяні свята тут в Німеччині ходять до церкви на службу ввечері 24-го. Я дуже тішуся, що і Україна вже буде святкувати усі свята за нормальним календарем, а не так, як було в минулому. І цей аромат дуже атмосферний, він змінюється протягом дня, і цим він дуже цікавий, абсолютно унікальний. Я не маю нічого схожого на нього, і я думаю, що з ним буде дуже комфортно, бо, по-перше, він дуже цікавий, в нього багато різноманітних елементів зібрано в один аромат, і навіть є там щось дуже смачне, але взагалі не гурманське, тому він досить приваблюючий, хоча не такий, знаєте, відверто гурманський, ось як наступний парфум, і він сподобається багатьом, і жінкам, і чоловікам, але він більш, знаєте, такий дорослий. А ось аромат The Chronic Rouge від Byron – це Знаєте, така лактонна гурманіка на зиму, бо я люблю солодкі аромати протягом усього року, але вже ж зимою хочеться чогось більш смачного, атмосферного, такого затишного. І цей аромат нагадує мені, може, навіть якийсь десерт, але він, знаєте, з корицею. Тут досить смачна така, ну, можна сказати, навіть база з печива, але на ній є взбиті вершки, дуже свіжі, з малиною і сиропом з груші. Тут ще є диня, я її багато не відчуваю. Взагалі, ось ця ягодна фруктова складова, вона кремова і досить солодка. Але через амбру, через спеції, корицю, а вже ж яка теж додає більш святкової атмосфери, і сандала, білого мускусу та пачулі, аромат дуже дорого звучить, хоча гурманський, і знаєте, такий солодкий аромати в такому стилі завжди приваблюють людей. І якщо ви шукаєте чогось більш атмосферно, святкового, зимового, з гарним шлейфом, я можу вам його тільки порадити. Буду носити і на вечірки, і просто для себе, бо він створює атмосферу затишку та чогось дуже-дуже такого сімейного. А ось парфум, який я і зараз вже почала носити, і думаю, буду носити ще більше, коли буде холодніше, це дуплікат або аналог парфума Velvet Vanilla від BDK, який називається Magic Tonka бренду Divan. І я хочу вам сказати, що вони майже ідентичні, дуже схожі. І це парфум про такий солодкий пудровий мигдаль в поєднанні з бурбонською ваніллю, дуже насиченими такими їстівними бобами тонка і тютюном, атмосферний, дуже ароматичний, але солодкий і пудровий аромат. Нагадує мені навіть такий свіжий карамелізований мигдаль, який продається на різдвяних ярмарках. Ось для мене такий аромат гарного настрою. Він дуже атмосферний і за ним гарний, солодкий, пудровий і шикарний шлейф. Тому я зараз його полюбляю, коли вже холодно і навіть увечері. Аромат компліментарний і, як і усі гурманські аромати, він піднімає настрій. Але для мене було дуже неочікувано, що я почала носити ліру від Xerjoff зараз, коли так холодно, бо це мій номер один улюблений гурманський аромат влітку. Я обожнюю ванільні аромати, коли на вулиці дуже спекотно, і знаю, що багатьом людям подобаються солодкі аромати навпаки, коли на вулиці холодно. Але тут є червоний апельсин з бергамотом та лавандою, які освіжають цю карамелізовану ваніль, але також тут є кориця з лакрицею. І це може робити його більш носибельним також взимку. Напишіть мені, будь ласка, чи ви знайомі з Лірою. Мені він неймовірно подобається. Я зараз шукаю схожі аромати на цей, бо мені дуже імпонує ця комбінація цитрусових та карамелізованих і таких їстівних ванільних нот. Є аромат Devotion від Dolce Gabbana, цьогорічна новинка, яку я дуже хочу придбати до кінця року. І ось Ліра зараз це щось таке, що я ношу і просто з задоволенням відчуваю. Це не начебто, знаєте, сок з цитрусових нот додали до, може, навіть вже карамелізованої ванілі. Гарний аромат, і він в мене асоціюється взагалі з Україною, бо відкрила його для себе колись в цьому Duty Free в Києві Борисполя, але зараз шукаю альтернативи, і чомусь мені дуже сподобалася комбінація цитрусових нот та ванілі. Я навіть наслаю різні аромати і поєднюю, в яких є дуже яскраві такі вибухові лимонні цитрусові ноти і більш солодка їстівна гурманська ваніль. Але давайте поговоримо про інший парфум в стилі чогось більш орієнтального, сексуального, бо в нього і назва доречна Sexy Crush від бренду JUS. Це неймовірний аромат про пачулі, про індійський уд, ваніль, древесні, мускусні ноти. Тут ще є міра, це така дуже цікава і більш атмосферна. І я б також навіть сказала, містична бальзамічна нота, яка може у когось асоціюватися з церквою, але лабданом тут він такий тягучий, такий смачнючий, і також цитрон, він якось додає родзинки до цього аромату, який так гарно шлейфить, за ним нереальний шлейф, він дуже сексуальний, дуже вам його раджу, боже, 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 це просто чудовий аромат, якщо у вас якийсь захід запланований і ви хочете нереальний шлейф, щоб ви виділялися, але звучало дорого і справді нішово, класний аромат, і я думаю, ніхто не буде пахнути схоже. Але ще один унікальний парфум – це взагалі аналог вже знятого з продажу кіліанського аромату Cruel Intentions, який, так, чесно кажучи, не для всіх, бо він дуже анімалістичний. Я пам'ятаю, ще коли його можна було знайти, я якось його для себе відкрила, коли нанесла його на свою, це була така шубка з несправжнього хутра, і було дуже холодно, такий був мороз на вулиці, і він так гарно розкрився з цим сухим деревом в поєднанні з касторієм, анімалістична троянда, така холодна, різка, приглушена, крутезний аромат, і він дуже недорогий від бренду One Parfums. В мене навіть є для вас знижка, ви можете нею користуватися, якщо шукаєте більш бюджетні аналоги дуже крутим і навіть знятим з продажу нішовим ароматом. І він мені так подобається саме на вулиці, ось коли в мене настрій на більш щось серйозне, він мені завжди подобається взимку, особливо на верхньому одязі. І ще один анімалістичний аромат – це вже новинка від Byredo під назвою Animalique, яку я нещодавно придбала, бо закохалася з першого затесту. Це щось абсолютно неймовірно. Просто я у флаконі. Аромат на старті має бергамот та лимон, вони дуже непомітні, бо увесь фокус тут на замші. Вона така більш текстурна, текстильна, м'якіша, ніж шкіра, але все одно ця дуже делікатна анімалістична нотка тут відчувається саме на старті, бо потім він запудрюється, стається метаморфоза, і він перетворюється на такий фантастичний, гламурний аромат, в якому є фіалка з мімозою, амброю та тютюном, але він насправді більш жіночний. І ця пудра, вона така не банальна, косметична, а дуже дорога, нагадує мені Guidance від Amouage або мій улюблений Hipster Oud від Zara. І мені так комфортно з цим парфумом, я вам навіть не можу передати. Він дуже гарно звучить, бо в нього такий об'ємний і огортуючий шлейф взимку. Я люблю анімалістичні аромати, коли холодно, бо влітку вони можуть бути занадто важкими та потужними. Але якщо я вже говорю про аромати для зими, ось True Lust від бренду Atelier d'Orange – це саме той парфум, який я можу носити коли холодно, коли, може, знаєте, на вулиці мрякоть, слякоть, неприємно, а ти виходиш увечері, дуже гарний мейк, якось вдягнена особливо, можливо, навіть вечірня сукня і такий яскравий макіяж. Тоді цей парфум гарно звучить, бо він досить приглушений, ноти тут крутезні, ось тільки послухайте. Кокос в поєднанні з фіалкою та ромом, дуже опулентні квіти, а в базі древесина, але вона пудрова і така рисова. Тому це аромат, який треба подавати, так просто його не поносиш, але часто взимку є якийсь особливий захід, або презентація, або коктейльна вечірка, або просто, я не знаю, щось інше. І хочеться чогось більш такого респектабельного, саме тоді цей аромат дуже-дуже крутий. Я не можу сказати, що він якийсь святковий, навпаки, знаєте, його треба подавати, нести, він досить дорослий, не для всіх, але коли вже стає більш холодно і хочеться чогось такого комплексного, нестандартного, чого я не носила увесь рік, то тоді я можу саме з ним досягти цього відчуття дуже особливого, ольфакторного, бо тут є багато різних елементів, і вони дуже цікаво звучать. Я взагалі його колись придбала всліпу для фіалкової або рисової добірки, я вже не пам'ятаю. І цей аромат справді такий для знатоків. А ось парфум, який я відкрила для себе, мені здається, цієї весни, але він був для мене занадто різдвяний, тому я зараз з задоволенням ношу від Anthology аромат Esse Rebel, бо тут є неймовірна кориця в поєднанні з імбирем. Вони мені нагадують якийсь святковий різдвяний коктейль з інстаграмних постів, коли бачиш різні фото цих крутезних коктейлів, в них такі помаранчеві, темні кольори, якісь сухі цитруси в них і може навіть трішки цукру. Тому аромат насправді він пряний, він дуже такий смачний, але також алкогольний, тому в мене і асоціація з коктейлями, але різдвяними, зимовими, він дуже святковий, пахне все одно як парфум, але атмосферний. Тому я його і зараз ношу, і, напевно, буду на Різдво носити. А ще один, і це вже останній аромат на сьогодні, в такому зимовому стилі, але він найтемніший з усіх, це Close Up від бренду Olfactive Studio. І, чесно кажучи, це один з найкрутіших парфумів, який я для себе відкрила цього року. Поясню чому. Це темний аромат, як я вже сказала, але з сюрпризами. По-перше, тут є нота черешні, яка абсолютно відрізняється від усіх інших. Забудьте про Lost Cherry, це взагалі не та історія. Вона тут трішечки алкогольна, навіть пудрово-анімалістична. Вона нагадує мені більш сироп, але кислий, не солодкий. І також я відчуваю тут тютюн, пачулі, але вони взагалі не важкі, незважаючи на те, що аромат навіть більш ностальгічний. Нагадує щось, що ну начебто знаєш, але не можеш пригадати. І це саме його фішка, ця ілюзія, яку він створює, а в базі взагалі відбувається щось неймовірне, його просто треба поносити, бо по нотах так не розбереш, а відчуття від нього прекрасне. Тому він мені подобається і увечері, і, знаєте, коли, можливо, ранок, але такий темний, і хочеться чогось такого романтичного, але з присмаком ностальгії. А ось цей аромат дуже гарно звучить і в таку атмосферу, але з ним класно і вийти на вулицю, нанести на шарф або одразу на себе, бо в нього є щось таке дуже магнетичне. І я думаю, він може сподобатися тим, хто полюбляє більш темні аромати, але хоче щось сучасне. Ну, на цьому моя цьогорічна зимова добірка підійшла кінця. Я, напевно, для вас ще зніму декілька відео на тему зимових ароматів, тому пишіть, якщо у вас є питання або якісь запити. Ну і я Буду дуже рада почути від вас зворотній зв'язок, особливо про ваших цьогорічних парфумерних улюбленців. Тому давайте спілкуватися в коментарях. Буду вдячна і за підписку, і за лайк, бо вони допоможуть просуванню мого каналу. І дякую за перегляд. Уся корисна інформація внизу. Якщо зацікавилися будь-яким з цих ароматів, ви можете придбати більшість з моїми знижками. І гарного вам дня! Слава Україні! Па-па!